З початку повномасштабного вторгнення із навчальних закладів Рівненщини було вилучено 58 шкільних автобусів на потреби ЗСУ. Таким чином, багато ліцеїв та гімназій залишилися без транспортних засобів, які забезпечували доїзд учнів. Аби на початку нового навчального року діти могли з комфортом відвідувати школу, для закладів освіти передали 10 нових автобусів.
Сьогодні ми передаємо 10 автобусів до громад. Умови придбання були такими, що громади 50% виділили своїх коштів, а держава дофінансувала 50%. Таким чином ми змогли закупити більшу кількість автобусів, ніж планувалося. Отримали 9 громад Рівненської області – це Вараський, Рівненський та Дубенський район.
10 шкільних автобусів, передані закладам освіти, це лише перша партія. Всього їх закупили 21. Поставку решти 11 очікують вже за кілька тижнів.
Ми впевнені, що це не остання така допомога. За дорученням президента України ми маємо відновити саме шкільну освіту, щоб не втратити цю тяглість. Сталість освіти, вона дуже важлива.
Отримав новий шкільний автобус Великожолудський ліцей, що у Рафалівській громаді Вараського району. Автомобіль, який був у закладу, знищили російські окупанти, тож більше року школярі були змушені добиратися самостійно.
У нас навчається 342 дитини із чотирьох населених пунктів. Багато дітей підвозили батьки власними автомобілями. Є діти, які добиралися велосипедами чи за допомогою маршрутних автобусів. Приблизно біля 200 дітей ось потребує підвезення. Будемо старатися, щоб якось наші діти компактно вміщалися в даний автобус.
Як розповіла начальниця управління освіти Рафалівської селищної ради, один шкільний автобус не закриває потребу, яка існує на сьогодні, адже в громаді на 8 населених пунктів є 3 заклади освіти.
В трьох закладах загальної середньої освіти навчається 1117 діток. Всі заклади освіти в нас на сьогоднішній день ліцеї. Потреба у підвозі дітей, щоб діти себе комфортно почували, потребує кожен заклад. Це вже другий у нас транспортний засіб, який придбали ми на умовах співфінансування.
По одному новому шкільному автобусу отримали 8 навчальних закладів Рівненщини. 2 поїхало в Олександрійський ліцей імені Андрія Мельника. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.